Сьогодні ми побачимо життя колишніх студентів КЕМТу наживо разом з групою один К С М А.
Мріє стати дорослим, але кожен пенсіонер мріє знову стати студентом. Зустрічайте тріо випускників К С М. Клава, Клава, Стефанія
Hello, молодежь!
О, привіт, Іван
і Максим.
А що це за голос був на початку? Це що, бот? Вже мій час.
Ти що, приколюєшся? Ти мені ще банки не повернула.
Алло. Да-да, Света, що ти там? Знову немає света?
Не света, а світла.
Ва, який розумний, точно у Тамадаєвої навчається, гарно мову знає.
Клавка, не чіпляйся до мови.
Ой, а цей що засмучений.
Не плач, нічого, ісправиш, успокойся.
Завжди, дядько Google допомагав мені, може і тобі. Ай, вже не чує.
Ой, Google дядько розумний.
А в мене є подружка Сірі, вона теж все знає.
Ой, як коничі ваші.
Ну і гаджети, гаджет.
Та да, скажи, завжди було, що додому не заженеш, а тепер не виженеш. Сидять шпілки грають, все життя прошпілять.
А що? Я й досі в дотку шпілю.
Шпілки то шпілки, а сленг ти чула?
Ой, та я все знаю. Вміст, контент, користувач, юзер, вподобайка, лайк. От цю фігню я записала, щоб онука розуміти.
Що це за альфа? Ти що, досі не навчилася інтернетом користуватися?
Слухай, старий, та йди ти. Зараз я глобус візьму, розкручу, куди пальцем тикну, туди тобі і пішли.
Та він добре географію знає, в нього ж Наталя Михайлівна викладала.
А потім ще й історію цього регіону розкажеш.
Unquestionably, Марченко ж навчала.
О, а це ж улюблена фраза Валентини Мусіївни.
Гарні вчителі в КЕМТ, до пенсії пам'ятаємо.
А комуналку я ще досі за правилом казино рахую.
Ой, ой-ой-ой.
О, диви, треба було форму на фізру носити, а то весь семестр підлогу мила.
Ох, якби знову студентом стати.
Не сумуйте, заходьте на День студента до нас в коледж.
О, пішли.
Ой, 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 серце, ой. Ой-ой-ой.
Максим, ти що все? Я тобі зроблю штучне дихання, як на захисті вчили.
От і помер дід Максим.
Ні, ні, чекайте. Я ще не все. Я домовлюся з інфарктом. Він завтра прийде. Сьогодні ж свято.
Студентство – це молодість, а молодість – це свято життя. Дорогі викладачі і студенти, святкуйте життя щодня.